Вітаю усіх. Хочу згадати, що я відчував під час наркозу в лікарні. Ну, там спочатку дали якийсь там такий вкол, що це, напевно, якийсь наркотик, що стаєш як п'яний, язик такий завертається, як ніби пів літри горілки випив. Ну, а вже на столі, що пам'ятаю, поклали, щось там під'єднували, світло чути, світло і чути десь голоса, багато голосів, там говорять, там. Лежиш, і таке враження, ну, що все, від тебе нічого не залежить. Ти вже лежиш і думаєш, ну все, вже зупинити цього процесу не можна. Вже, а ще думки думаються. Голоса, світло, голоса, а тут раз, як ніби телевізор виключився. І ти летиш. І тишина. Летиш, летиш, летиш. Тут раз ніби переді мною якийсь силует. І як раз, як ото хопа, і зупинилося. Така мисля. Треба встати. А то він стоїть, а я лежу. І тут же мені приходить теж мисля. Але ніби не моя, а чужа мисль. Не вставай, бо останешся. На тебе ще там щось там чекають справи. Думаю, які справи? 45 років, я вже тут лежу. Які справи? Але от нюанс, що коли я ще в реанімації відходив від наркозу, мені казалося, що я пам'ятаю всі деталі. Що я пам'ятаю все там. А от вже пройшло пару днів, тиждень вже пройшов від того часу. І я от думаю, може це якийсь сон? Може це галюцинації які? Було таке, не було? От це попав на вечір додому. Хочу, щоб Оксанка подивилася на картах. Це, що це було таке? Це я собі щось вообразив? Чи це дійсно таке було? Як ти? Согласна подивитися, Оксанка, на таке діло?
Так, зараз гляну.
Ну, я тобі мікрофончика вцеплю.
Зараз глянемо, що нам покажуть карти.
Ну, це, да, от у мене вопрос. Що це було? Це дійсно було таке? Дійсно я це все бачив? Чи це мені під дією речовин таке приснилося? Бо чим далі, тим мені кажеться, що це... Ну, а як ще там сразу, то кажеться, що це точно було.
Ну що, Сергій, випали такі карти. Перша карта нам говорить про те, що людина залежна. Ну, вона знаходиться там, де їй зараз треба. Не може вона повпливати на ці обставини. Друга карта нам показує, що все проходило спокійно. Карта Так, все проходило спокійно, стриманість нам говорить.
Операція спокійно проходила.
Така спокійна, легка карта. Ну, а тут я припускаю, нам виходить таких дві карти, карти дому. Ми можемо припустити, що хтось із рідних приходив поговорити.
Ну, то це з рідних мертвих, чи як?
Щось. Так, так.
Що це там зупинив хтось з рідних мертвих, чи як? Але я не пам'ятаю хто. Я не знаю, хто то. Що то за силует? Що то таке?
Приходив хтось із рідних, то і ця карта дому, і ця карта дому.
Ну, значить, це не галюцинації.
Так нам показує. Так, це дійсно було.
Було. От, Оксана, а от давай спитаємо, а якби я не пішов на цю операцію, от що було би?
Зараз питаємо, що було би.
О, внизу вже бачу карту печалі, блядь. Йопа мать.
Ну, Сергій, ці карти нам говорять, що ти по-любому попав би до лікарів. Тому що королева мечів, ну, це лікарі. Вони дуже активно би діяли би і спасали би тебе. Тому що на результат нам виходить дуже судьбоносна карта. Це, ну, ми не можемо на це повпливати. Ти, ну, тебе іншого виходу, Сергій, не було.
Ну, а та карта внизу, що то там отака, оті нищета і болезнь, то вона ще теж має значення.
Ти втратив би здоров'я.
Ну, бо диви, який там інвалід на палках.
Так, це завжди втрата там здоров'я, коштів, але так як ти знаєш, що ти прихворів, ми зараз за здоров'я питаємо, то ти втратив би набагато більше.
Ну, то значить добре, що й пішов.
Да, це правильно, що ти пішов, тому що, ну, нікуди ти не втік би від цього.
Ну що ж, Оксана, дякую тобі. Дякую. Ну, все, всім до побачення.